Спільна радянська батьківщина. Радянська епоха відіграє значну роль у формуванні культури пам'яті Росії та України. Російська пропаганда намагається підкреслити позитивні аспекти радянської історії, значно применшуючи її негативні наслідки. Так, пропагандисти хочуть зобразити Росію спадкоємицею Радянського Союзу і утвердити її вплив на Україну. Російська пропаганда применшує або заперечує страждання, яких зазнали українці за радянських часів, особливо під час Голодомору, штучного голоду геноциду. Голодомор зображують як спільний радянський досвід, а не цілеспрямовану акцію проти українців. Росія підмінює поняття, щоби знецінити право українців на вшанування та пам'ять про жертв Голодомору, а отже виправдати злочини сталінського режиму, переконати читачів, що С Р С Р не був злом для України, утвердити наратив про розпад Радянського Союзу як найбільшу трагедію в історії росіян, українців і білорусів, відповідно обґрунтувати законність ведення загарбницької війни проти України.